Всім привіт! Минулого року я вам розповідала правила читання літери G. Зараз давайте перевіримо і трошки закріпимо ці знання. Зараз що я вам пропоную зробити? Зробимо те саме, що ми робили із літерою Ч. Ви зараз спробуєте самостійно, я вам буду давати час, буду робити невеличку паузу, ви спробуєте самостійно прочитати буквосполучення, на яке буду вказувати е, мишки. І е, потім я його прочитаю, щоб ви е, змогли перевірити, чи правильно ви його думали, е, що читаєте, чи ні. Е, добре, поїхали. Га, го, го, гу, га, го, гу, га, гу, го. Зараз прочитав все разом. Га, го, го, гу, га, го, гу, га, гу, го. І дивіться, ми з вами казали, що якщо після літери G стоять Е або І, то в нас буде сто відсотків звук G. А зараз читаємо другу строчку. G, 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 G. Дивіться, що я вам можу порадити? Якщо читати такі речі швиденько, тобто ми знаємо, наприклад, в цій, в цьому рядку в нас лише звук Г в першому, так? В другому лише звук Дж. Ви можете їх читати, наприклад, друга, перша, четверта, третя. Тобто тут буде така сама ситуація. І чим швидше ви будете це повторювати, тим швидше ваш мозок буде звикатиме до таких звуків, до обробки цієї інформації. Третя строчка. Ми пам'ятаємо, що якщо після літери G стоять Е або І, в нас буде звук G. Якщо між ними стоїть якась перепона, в нас буде звук Г. Правильно? Так, читаємо третій рядок. Г, Гі, Ге, Ге, Гі, Ге, Гі, Гі. Тепер все разом. Г, Гі, Г, Г, Гі, Г, Гі, Гі. Тобто тут в нас не стоїть літера А, і ми читали як Дж. Тут у нас стоїть літера А, вона є перепоною. Я зараз виділю, щоб ви бачили. Вона є перепоною і вона нам порушує цей звук Дж. Тому тут в нас сто відсотків буде звук Г, де стоїть Ака, яка є перепоною. Далі. Джа, Джу, Джо, Джу, Джу, Джо, Джа, Джо, Джу, Джо, Джа. А тепер все разом швиденько. Джа, джу, джо, джу, джу, джо, джа, джо, джу, джо, джа. А навіщо робити ці вправи? А вони потрібні для того, аби ви навчилися і звикли читати правильно не лише ті слова, які ви вже вивчили і знаєте, а щоб ви могли прочитати будь-яке незнайоме слово. Тому саме дуже важливо закріпити ці знання. І ще раз повторюсь, тут в першій строчці у нас був, в першому рядку був звук Г, в другому, в другому Дж, в третьому Г, в четвертому Дж, бо в нас була тут літера І, бачите? А я її зараз повиділяю, щоб ви бачили, що тут у нас робить цей звук Дж. Ні, я не так виділю. Ой. Що я делаю? Тобто ця літера І в нас дає звук Дж.
Е, Тобто H у нас е, була перепоною, і вона нам давала звук Г, так? А це в нас робить звук G. І е, якщо е, буде зручно, зробіть скрін зараз е, з екрану і е, спробуйте погратися і швидко е, м, вимовляти ці строчки, ну, прочитувати. Тобто тут буде Г, тут G, тут Г, тут G. І е, можете в різному порядку, наприклад, перша, четверта, третя, перша, друга, перша, ну, в довільному порядку. Поїхали далі. Далі буде трошки складніше, треба думати. G, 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 G. А, до речі, що ще хотіла сказати? Дивіться, а, ці вправи досить незвичні, ви такі вправи не знайдете в жодному підручнику, у жодного викладача. Це моя особиста методика, я її використовую для того, щоб, е, як краще пояснити. Дивіться, я іноді використовую е, всілякі техніки, які допомагають щось запам'ятати на підсвідомому рівні. Тобто, замість того, щоб ви сиділи, вивчали якісь нудні правила по два тижні або три, е, воно довше буде заходити. Якщо воно буде заходити, ну, це синтетично буде заходити, е, форсовано. Тобто ви щось силою намагаєтесь запам'ятати. А коли так от, е, читати такі впра- е, правила, е, в- воно більше заходить, навіть якщо людина е, знаходиться під е, дією великого стресу. Тобто зараз війна, я знаю, що до багатьох, м, а, ну, у багатьох людей дуже велика напруга, дуже великий рівень стресу, і воно е, гірше заходить. Взагалі деякі думають, що е, я тупий, бо досі не можу розмовляти, вже третій рік в Італії, е, і досі, досі не можу, не можу розмовляти або п- роблю помилки. А, Це не, від- е, не, не через те, що людина е, не має якихось здібностей. Е, Іноді е, е, весь глюк полягає в тому, що дуже великий рівень стресу. Якщо людина знаходиться в невизначеному стані, де жити, як воно все це закінчиться, що воно буде далі. Тобто, якщо людини є дуже сильні сумніви, е, якісь перестороги, то, о, скажімо так, е, оперативна пам'ять голови, ну, як в комп'ютері оперативна пам'ять, так, в голові оперативка вся йде на е, ці е, думки. Тому вже іноді не залишається просто місце для італійської. Я спробую зробити так, щоб ви все запам'ятали. Я буду використовувати різні методики, але дуже важливо, щоб ви рек- е, виконували всі мої рекомендації. Тобто я зараз роблю цей курс безкоштовно. Всі відео треба переглядати з самого початку до самого кінця. І якщо ви до- досі нічого не вивчили, то, мабуть, на те була причина. Можливо, ви самостійно не так структурували підхід е, до програми. Могли, можливо, у вас програма була не структурована, е, десь щось кидали, десь щось е, зникали, десь щось паузу робили. Е, Не треба робити паузу. Е, Успіх полягає в тому, е, коли ви не робите паузу, ви вивчаєте і ви не здаєтеся. Хіба ми не українці, хіба ми можемо здаватися? Ми не маємо права. Тому е, далі наступна строчка. Già, го, джу, джа, го, гу, джу, джо, джа, гу, го, га, джо. Е, Далі, е, дивіться, у нас, е, ми що казали, коли G N, вона нас дає звук, е, наче це було, е, зараз гляну. Е, До речі, если, э, если начнет орать тревога, то это у меня в телефоне, не пугайтесь. А, тобто ми казали, що G N, якщо після неї йде о, голосна якась літера, то вона буде давати такий звук. Тобто G N дорівнює Н. І зараз спробуємо прочитати е, сьомий рядок. Ня, ньо, нє, ньо, ню, ня, ньо, ні, ню, ня, ню, ні, ньо. Тобто запам'ятайте, що о, я знаю, що воно трошки дебільне таке правило, але це треба запам'ятати. Запам'ятайте, що, що якщо після G, е, ну, стоять разом G і N, вони читаються як Н.
А, читаємо наступний рядок. Нге, нджі, нгі, ндже, нджі, нгі, нджі, ндже, нге. Наступне. Нга, нє, ню, нгу, нге, нга, нє, ндже. Бо тут, бачите, інший порядок. Нго, нджі, нгі, н'ї, ню, нгу, ня, нго, ньо, нго, нє, нге, нджі, ндже, нге, нгі, нджі, нгі, нджі, нджі, нгі, нгу, ню, нге, ндже, нє. Що, мабуть, подумали, що це повний капець? Давайте з цим розберемося. Зараз це не так все складно. Просто це треба запам'ятати, треба декілька разів прочитати і це все реально запам'ятати. Давайте я вам зараз трошки допоможу і е, зроблю дещо, зараз все повиділяю і побачите, буде трошки легше. Я зараз виділю е, зеленим. А, ні, спочатку я виділю жирним е, ті всі випадки, де стоїть G N. Добре? Ой.
Тобто зараз я виділила, виділила всі ті випадки, де в нас е, стоїть G N, тобто буде звук Н. І давайте я ще раз перечитаю, добре? А, Нга, нє, ню, нгу, нге, нга, нє, ндже, нго, нджі, нгі, ні, ой, ню, нгу, ня, нго, ньо, нго, нє, нге, нджі, нг- ндже, нге, нгі, нджі, нгі, нджі, нджі, нгі, нгу, ню, нге, ндже, нє. А, ну, так трошки легше, мені здається, хіба ні? А, давайте я ще раз е, зроблю е, ще одну маленьку модифікацію. Ні. Е, І ви ж пам'ятаєте, я казала, що е, якщо після літери G в нас стоятимуть або Е, або І, в нас буде звук Дж. Давайте ще раз прочитаю цю, е, це, е, дев'ятий рядок. Нга, нє, ню, нгу, нге, нга, нє, ндже, нго, нджі, нгі, ні, ню, нгу, ня, нго, ньо, нго, нє, нге, нджі, нге. Ой, ну да, ндж, ндже. Я перепрошую, я вже сама заплуталась. Н- Тобто це у нас буде нджі, це у нас буде ндже. Нге, нгі, нджі, Нгі, Нджі, Нджі, Нгі, Нгу, Ню, Нге, Ндже, Нє. І давайте ще я дещо тут повиділяю. Ми казали, що якщо стоїть ака, вона нам порушує прямий контакт і вона робить звук Г. Мені здається, що краще так вивчати ці правила, аніж е, сидіти е, тижнями реально їх зубрити. Краще на практиці щось поробити. Таким чином воно заходить вам на підсвідомий рівень і, е, і також буде виходити. Тобто, коли треба буде щось прочитати правильно, ви будете читати правильно, але не будете розуміти чому. І ми казали, що звук Г дають всі інші голосні, окрім Е або І. Тобто всі інші голосні це в нас будуть, я зараз всі їх повиділяю і ще останній раз все перечитаю. Так же зрозуміліше, так? Так, є. Тобто тут у нас що виходить? Дуже цікава картинка. Тут у нас один звук, бо в нас е, звук Г, е, ті голосні, які не дають звука G, G, а дають звук Г. Тут у нас буква сполучення G N, тому ми його читаємо як Н. Е, і тут в нас стоїть противна та ака, яка змінює звук е, із G на G. Е, давайте ще раз останній прочитаю, і ну, мені щось здається, що так буде набагато, набагато краще і легше вам розуміти, запам'ятати. Нга, нє, ню, нгу, нге, нга, нє, ндже, нго, нджі, нгі, ні, ню, нгу, ня, нго, ньо, нго, нє, нге, нджі, ндже, нге, нгі, нджі, нгі, нджі, нджі, нгі, нгу, ню, нге, ндже, нє.
Я зараз перерву відео і поділю його на дві частини. Тобто е, решту ви будете дивитися в окремому відео, е, щоб, ну, і- бо я розумію, що мізки зараз трошки, трошки підкипають. Тому зараз я е, ділю, е, поділю відео на дві частини, е, другу частину подивитесь тоді, коли е, трошки відпочинете. Добре?